Я Ольга Ворончук, проживаю в місті Кривий Ріг. Вживаю я цю капсулу 2 роки і 1 числа буде 10 місяців. Я її, коли почула цю інформацію, в мене в душі щось таке йокнуло, тому що я цю інформацію шукала довгих 8 років. І за цей період пошуку мені прийшлося перенести 7 непотрібних операцій. Це вже я потім дізналася, тому що ті люди, які користувалися цією капсулою з 2016 року, маючи такі діагнози, як у мене, вони обійшлись без оперування. Познайомившись з інформацією, я її прискіпливо 2 неділі вивчала, тому що на ринку здоров'я існувало багато інформації такої продукції, такого характеру. Але я перед собою, як вузький спеціаліст в цьому напрямку, я за фахом молекулярний, ставила 3 запитання, була відповісти. До цього я рухалася ось на оцих милицях. І я користувалася до цього 18 років БАДами. БАДи – це, як то кажуть, винахід прошлого століття. І я шукала нові технології. І от, вживаючи їх 18 років, вони не могли мені спасти мої суглоби. І тому перше питання, яке я отримала відповідь, мені сподобалося, що це новітні технології, нано-хау. Мені друге питання, на яке відповіло мені, коли я почала вивчати, прискіпливо докопуватися відносно тієї інформації ось на цьому сайті biepic.com, це те, що ця продукція на 100% органічна. І ось в цій одній капсулі знаходяться клітини рослинного походження у сплячому стані на 100% живі від перероблених 30 кілограмів лікарських трав, овочів, фруктів. І ось це мене зацікавило, як це так можна. І далі, коли я вивчала, я побачила, що це ось мені дуже сподобалася оця фраза першої жіночки, яка сьогодні виступала, вона висловилася, це поєднання природи і науки. Дуже гарна фраза, дякую вам за цей вислів. І коли я це відчула, мені іще дуже сподобалася цінова політика, тому що це являється, оскільки я на той момент була інвалідом другої неробочої групи, і ви самі знаєте, яка, скажімо, фінансова забезпеченість після того, коли ти перенесла 7 непотрібних операцій, то мене це дуже здивувало, і я це розбиралася, чому ж така демократична ціна. А коли я зрозуміла, що це засновники цієї, скажімо, компанії, вони являються віруючими людьми, і що вони випускають цю продукцію на особистому сертифікованому обладнанні, і що ця продукція має всі міжнародні сертифікати, які вона використовує при перетинанні кордонів на сьогоднішній день більше ніж в 180 країнах світу. І ось на всі ці три питання я отримала собі відповідь, вивчивши цю продукцію за 2 неділі. І в першу ж ніч, 1 вересня 2022 року, я заснула. Я не думала, що так швидко прийдуть результати. 8 років я не спала від болей, від того, що я бігала до туалету 10 і я заснула. А потім через 3 неділі я залишила ось ці милиці, з якими я рух артерії. Потім іще 2 неділі мені знадобилося, щоб я залишила милиці і стала на роботу ходити без милиці. Тобто у мене вже не робоча група, стала робочою групою. І незважаючи на всі ці недуги, що у мене були раніше, я зараз себе відчуваю повноцінною людиною, на 100% повноцінною людиною. Тому що вона працює на всі 13 систем нашого організму одночасно. У мене нормалізувався багатовузловий нетоксичний зоб, тобто там залишився тільки один вузол. У мене пропала потреба в оперуванні колінних суглобів при гонартрозі 3-4 ступеню. А все тому, що це не просто там якась, скажімо, продукція, а це вона відноситься до ортомолекулярної медицини. Це доказова медицина, яка займається на 100% натуральною продукцією. Вона офіційна, вона виникла в 1960 році. І хай би хто що там не казав, це люди від малограмотності, скажімо, недовірливо відносяться. А коли ви захочете собі допомогти, і ви зайдете на оцей сайт і проконсультуєтесь більш прискіпливо з тією людиною, яка вам про все це розказала, то ви зрозумієте, що ті результати, які ми сьогодні розповідаємо, вони не являються казкою. А коли я перший раз почула, мені також воно показалося фантазіями тієї людини, яка мені розповідала, на сьогоднішній день він являється мій наставник Назарій Яремчук. Це в минулому їжа космонавтів американських, яка допрацьована для таких споживачів, як ми, щоб вона була комфортна у вживанні. Після перенесеного, скажімо, інфекційного захворювання, від якого нам всім робили прививки, з'явилася у мене, крім того, що була проблема після перенесених 7 операцій, у мене з'явилася дуже сильна слабкість, і після цієї слабкості у мене з'явився мікроінсульт і мій тиск стрибав. І на сьогоднішній день мені сьомий десяток, і я не вживаю ні жодної хімічно синтезованої пігулки. Мій тиск нормалізувався, обмін речовин відновився, холестерин нормалізувався. Це підтверджують всі ті протоколи діагностичних обстежень, які я роблю кожні півроку, і лабораторних обстежень. У мене був повний міхур камінців. На сьогоднішній день жовчний міхур. У мене тільки залишилося 2 камінці, і у мене ці камінці, раніше вони були 12 мм, досягали, на сьогоднішній день вони 5-7 мм. Це я почала спостерігати після вживання продукції рік і 4 місяці. І кожна людина повинна розуміти, що ті результати, про які ми розповідаємо, вони у кожного приходять в різний час. Треба дочекатися. Нормалізувався цукор. Значить, я схудла в перший рік вживання на 22 кілограма. Я думала, що це з мене вийшли жири. Ні, це вийшло 22 кілограма бруду, які містилися в клітинах. І в кожної клітини з першого дня народження з'являються в організмі її шлаки, токсини, скажімо, від навколишнього середовища, екскременти паразитів. І ось все це вивелося, розумієте? І тепер, якщо я бажаю схуднути, то я додаю ось оцю продукцію. Це всі знають, це чудова продукція, яка очищує від вісцерального жиру наш організм. І покращився мій зір. Я рік назад почала користуватися ось цією продукцією. Я закрапую один, два, ну коли не забуваюсь, 3 рази очі і, скажімо, профілактую катаракту, глаукому, астигматизм. І, звичайно, вживаю продукцію, яка дає мені змогу відновлювати після ковіду короткострокову пам'ять. Ви знаєте, що є довгострокова, короткострокова. Тобто, любі друзі, якщо ви про це чуєте і вам здається це фантазіями, не дивуйтеся. Нам також на початку це могло казатися. І що цією продукцією вона корисна, і ми роками користуємося нею. Також користуються всі наші сім'ї, наші діти, батьки. У мене навіть онуки користуються. У мене також були і є на сьогоднішній день протрузії грижі в кожному відділі мого хребта, але завдяки тому, що за допомогою звичайної води вивелися запальні процеси через органи виділення із мого організму. Тобто не через крапельниці. Якщо раніше я лягала до стаціонару кожні 3-4 місяці, то щоб закупляла великими целофановими торбами ці хімічно синтезовані крапельниці, які мають побічну дію і викликали у мене таке супутнє захворювання, як хронічний жировий гепатоз, і за допомогою нашої продукції через 2 роки у мене він почав розвиватися в зворотньому напрямку. Тому майте на увазі, що наука рухається вперед, наука розвивається, і якщо до вас прийшла ця інформація, не нехтуйте нею, щоб не бути в майбутньому обузою для себе, для своїх рідних і не дочікуватись, поки вас швидка на носілках буде транспортувати до стаціонару. На сьогоднішній день є альтернатива, якою треба просто скористатися і бути розумною людиною.